You wanna know what's beginning of love? You look so high, but you can't see enough. Just find it and take it, don't let regret it. Make me your only one. You choose it, don't lose it, don't let confuse it. Only then you'll be gone. Feel like, feel like, feel like that. Feel like, feel like, feel like that. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby. Drawing a sign, I can't wait to start. You should call the police. Now I even can breathe. You love me and hate me, true me and false me, make me your shining star. Giving, receiving, changing, believing, only then we could start. Feel like, feel like, feel like that. Feel like, feel like, feel like that. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me.
Baby. Stay, stay, stay. Stay, stay, stay.
Усім доброго раночку. Ось такий у мене сьогодні ранковий сніданок. Правда, замість безсердельки якийсь би шмат м'яса, але, думаю, мені цього буде достатньо. Так що всіх з новим днем, з новим відео. Дякую, що ви з нами на, моє, на нашому каналі. Всім, хто снідає, смачного і приємного перегляду. Не забудьте підписатись, якщо ви ще не підписані, поставити свої вподобайки. Це неймовірно важливо для розвитку нашого каналу.
You wanna know what's beginning of love? You look so high, but you can't see enough. Just find it and take it, don't let regret it. Make me your only one. You choose it, don't lose it, don't let confuse it. Only then you'll be gone. Feel like, feel like, feel like that. Feel like, feel like, feel like that. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay.
With me, baby. I'm drawing a sign. I can't wait to start. You should call the police. Now I even can breathe. You love me and hate me, true me and false me, make me your shining star. Giving, receiving, changing, believing, only then we could start. Feel like, feel like, feel like that. Feel like, feel like, feel like that. Feel like that. Lay your arms around me.
І ось моя помічничка зі мною, да, сонце? Ти зі мною? У нас на вулиці пасмурно, хоча щось пробивається. Вчора лежав сніжок, сьогодні вже нічого немає. Да, Маргошка? Маргося? Що ти? Ну, що ти? Ти що робиш? Це що таке, я не поняла? Марго. Ой, як хочеться, щоб це небо було мирним. Щоб по ньому не літали ракети, не вбивали людей, дітей, жінок, людей похилого віку, нікого взагалі. Так, дівчатка, хоч погода в нас геть зовсім не для прогулянок, але <clears throat> мені потрібно було сходити дещо передати у сусідній під'їзд, і я вирішила прогулятися і прогулялась до магазину, який у нас знаходиться по сусідству. І вернулася ось із таким світшотом. Чорний. Вже те, що в мене є, я його заберу носити вдома, а ось такий чорний взяла. І замінила собі капці. Взяла такі дівчачі пухнасті капці. Така буду рожевенька. В общем, ось такі гостинчики я собі придбала.
У нас тут з чоловіком вечірній перегляд мультфільму сто один далматинець. І гляньте, що тут відбувається. Найголовніший глядач, як вкопана, лежить і дивиться кіно. І не ворушиться. Це капець, щоб кіцька так дивилася мультики.
Нам треба остерігатися твоєї неймовірної, безмежної вселенської дурості.
Обалдеть. А там мій столик.
Мені набридло терпіти твої образи. Та заспокойся.
Супер.
Нам зараз треба знайти і вбити дев'яносто дев'ять смердючих щенят.
Марго і кіно.
Уперед. Не можу повірити. Ні слідів, ні собак. Нам кінець. Нас на порох зітруть. Глянь. Сліди.
Дивиться кіно.
Ти мій герой.
Пішла ближче сіла.
Сюжет фільму закручується. Інтрига росте. Кіцька переживає.
Це капець, ми такого ще не бачили. Це капець, щоб вона так дивилася кіно.
Мультики, да.
Мультики, да, дивилася, но кіно. Капець.